Бунт у ліцеї. Що відбувається у навчальних закладах Рівного? Їм більше треба. Поляки ремонтуватимуть за свої гроші дорогу у Клевані.
ITV. Новини.
Добрий вечір. Недитяча жорстокість та бунти школярів через верхній одяг. Хвиля конфліктів прокотилася навчальними закладами Рівного. Десь діти виясняли стосунки між собою, а десь об'єдналися проти адміністрації закладу. Що відбувається та як це коментують відповідальні особи у матеріалі Сніжани Твардовської.
Ногою в лице. Саме так учні 9 класу Рівненського ліцею номер 17 завершили між собою конфлікт. Перепалка між однокласниками, розповідає директор, розпочалася після уроку фізкультури, коли один одного начебто випадково вдарили м'ячем. Зав'язалася словесна перепалка, яка переросла в бійку.
В цей час, коли всі пішли виносити окопні свічки, троє хлопців залишаються в роздягальні. Потім вони виводять цього хлопчину, вже що пострадав, на лавочку і починають говорити, умовляти його, що скажи, що сам впав.
У школі розповідають, що гематома у хлопця була настільки великою, що його відразу повели до медсестри. Там хлопцю надали першу домедичну допомогу та повідомили батьків. У підсумку учня госпіталізували. Мама потерпілого звернулась до поліції із заявою.
Наразі 14-річний рівнянин перебуває у лікарні. Медики, які повідомили про даний факт до поліції, діагностували у нього перелом щелепи. Слідчі відкрили кримінальне провадження за частиною 1 статті 122 Кримінального кодексу України «Умисне середньої тяжкості тілесне ушкодження».
Класний керівник, де навчаються учасники конфлікту, каже, хлопці дружили. Такою ситуацією в закладі здивовані.
Хлопчики трудолюбиві, хлопчики ніколи в класі не конфліктували. Я так дивлюсь на парту, де вони сидять. От. Товаришували між собою. Чого таке сталося, я не знаю.
На цю ситуацію відреагували в управлінні освіти. Там кажуть, окрім вчителів, за дітьми мають слідкувати і їхні батьки.
Ситуація на контролі і в поліції, в закладі проводиться службове розслідування, чому це сталося. Ну, сталося з причини провокації зі сторони третього, як, власне, наголосила директор.
Було цього тижня неспокійно і у ліцеї номер 7. Там школярі штурмували гардероб.
Учні хотіли носити верхній одяг з собою. Так робити у закладі не дозволили.
Хтось створив анонімну групу, де написав про те, що давайте бойкотувати це правило, а будемо носити з собою куртки, класти їх там на підвіконнях, в будь-якому місці і так далі. Звісно, це такого безладу ми допустити не могли, тому що для кожної речі має бути своє місце, це перше. І по-друге, куртки, які розкидані по всій школі, це суперечить санітарним вимогам.
У розповсюджених відео, а також у коментарях під ними діти скаржилися, що без верхнього одягу на уроках мерзнуть. Цю інформацію заперечують в управлінні освіти.
Вони всі виходили на один вхід і на один вхід назад поверталися, що, власне, призводить до скупчення. Тому там є інший вихід, який можна спокійно відкривати, і це не призведе до такого скупчення.
Також конфлікти між учнями цього тижня відбулися й в інших навчальних закладах Рівного. Зокрема, виясняли стосунки у 23-му та 24-му ліцеях. Наразі усі директори залишаються на своїх посадах. Нікого від роботи не відсторонили. Сніжана Твардовська, Кристіна Чернушич та Богдан Прокопчук. Телеканал ITV media group.
Словесна перепалка закінчилася вбивством. Вчора у пошуках підробітку до Рівного прибув 65-річний житель Чернігівської області та 61-річний мешканець Полтавської. На привокзальному майдані між чоловіками стався конфлікт, який переріс у бійку. Під час неї один із чоловіків наніс численні удари іншому. Від завданих травм потерпілий помер на місці. Аби приховати злочин, нападник перетягнув тіло на колії та пішов. Сховатися йому не вдалося. Оперативники розшукали зловмисника на одній із вулиць Рівного.
Правоохоронці затримали фігуранта в порядку статті 208 Кримінального процесуального кодексу України та помістили до ізолятора тимчасового тримання. Вирішується питання про повідомлення йому про підозру у вчиненні злочину, передбаченого частиною 1 статтею 115 Кримінального кодексу України, тобто умисне вбивство.
2000 доларів і ти студент. Завідувач кафедри одного із рівненських університетів брав хабарі за вступ. Торік у серпні від абітурієнта він отримав 1600 доларів. За цю суму завідувач мав посприяти його зарахуванню у ВНЗ Миколаєва. Крім того, за 1200 доларів чоловік пообіцяв допомогти зі вступом до одного із рівненських університетів для іншого абітурієнта, якому на той час вже прийшла повістка. Своєї вини обвинувачений не визнає. Суд обрав йому запобіжний захід у вигляді тримання під вартою з можливістю внесення застави у розмірі 242 тисяч гривень. Чоловік сплатив її. За скоєні дії завідувачу кафедри може загрожувати до 5 років позбавлення волі.
Не дорога, а знущання. Так нам описали стан двох вулиць при в'їзді у Клевань. Місцева влада щороку намагається там латати ями, але стан покриття невпинно погіршується. Втім, є надія, що ця проблема відійде у минуле. Дорогу у Клевані хоче відремонтувати Польща за свої гроші. Чому для наших сусідів це важливо, розповість Валентина Захарчук.
Скільки знаю цю дорогу, тут ніколи нічого не міняється. Постійно одне й те саме, тільки повертаєш на Клевань, постійні ями, постійна та стиральна дошка, як я кажу.
Так місцеві жителі описують дорогу на вулицях Клеванська та Центральна. Люди запевняють, вона в такому стані дуже давно. Додають, ямкові ремонти неефективні, тут потрібен капітальний ремонт.
А були якісь спроби, можливо, капітального ремонту дороги, або хтось говорив, що треба повністю?
Було десь років 15, можливо, не знаю, як вам точно сказати, але ж, ну, можливо, більше. Трошки щось робили.
Ситуація тягнулася б з року в рік, якби у справу не втрутилися поляки. Дорогу планують відремонтувати в межах спільної програми між Польщею та Україною. Начальниця управління міжнародного співробітництва та європейської інтеграції Рівненської ОДА розповідає, що має бути не лише ремонт згаданих вулиць, а й будівництво нової. Зараз працюють над документацією, тому остаточної суми, яку витратять на будівельно-ремонтні роботи, назвати поки що не можуть. Орієнтовно це 2,5 мільйони євро.
Окрім того, що буде відремонтовано ці ділянки і збудовано частинку нової, будуть також рішення для мешканців, велосипедні доріжки, освітлення, пішохідні доріжки, тобто додаткові ще екологічні рішення.
Програма між Польщею та Україною, пояснює Ольга Ютовець, має чіткі критерії. Зокрема, дорога повинна пролягати чи бути дотичною до доріг міжнародного сполучення. Цим критеріям згадана ділянка відповідає, адже простягатиметься в напрямку до двох пунктів пропуску – Устилуг та Ягодин. Робитимуть усе на умовах співфінансування. Поляки на себе готові взяти 90% витрат, а це 2,2 мільйони євро. 10% мають закрити за допомогою грошей із місцевого бюджету.
Я думаю, що тут буде співфінансування як з територіальних громад, так і з обласного бюджету.
Наразі, розповідає очільниця Клеванської громади Галина Кидун, через погану дорогу великогабаритний транспорт їде вулицями селища. Це завдає дискомфорту місцевим, а також руйнує інші дороги у громаді. Згадана ділянка відіграватиме роль об'їзної.
Ми дуже раді, що така робота буде проводитися і частково проблеми із рухом таких важкого транспорту по Клевані буде розв'язано. У нас є підприємство, дай Бог закінчиться війна, наступить мир, і ми розуміємо, що підприємство буде більше розвиватися, і Тому цей проект дуже і дуже важливий.
Проєкт розрахований на 30 місяців. Замовниками будівництва має бути профільний департамент Рівненської ОДА. Наразі проєкт ще допрацьовують. Усе підготувати планують до кінця травня. Після має бути погодження від Єврокомісії. І лише тоді старт робіт. Валентина Захарчук, Давид Одноколов, Артем Шаула, телеканал ITV media group.
Де тротуар? Мешканцям вулиці Вербова у Рівному виривається терпець. Уже десятки років там немає ні тротуару, ні зупинки. Прохід частиною вулиці стає для них справжньою смугою перешкод. Як усе виглядає зараз та чи є надія, що все стане краще, з'ясовувала наша Вікторія Якимець.
Ось так із коляскою проїжджою частиною змушена щодня ходити пані Олена. Жінка мешкає на вулиці Вербовій уже більше 20 років. Каже, пішохідні доріжки тут були відсутні завжди. По дорозі ходять постійно, іншого виходу немає.
І це є проблема. З візочком їздити дуже погано. Він там не нахиляється, або ти їдеш по дорозі. Ну це небезпечно. Коли ти йдеш з цієї сторони, тобі або переходити дорогу не на встановленому місці, або ж йти по дорозі, просто наражаючи себе на безпеку, або ж їхати по тому болоті.
Особливо погіршується ситуація навесні. У період дощів вулиця перетворюється на непрохідне болото, скаржаться місцеві.
Минаємо калюгу, йдемо по асфальті, туди, де їздить транспорт.
Якщо дивитися, то тут же ж от, ґрунтовий, як воно правильно сказати, стежка. Воно все тає, і тут скользко, і діти падають. Якщо б тут зробили якісь пішохідні дорожки, було б дуже хорошо.
Не краща ситуація на вулиці Вербовій із зупинкою. Вона є лише по один бік дороги. З іншої сторони люди орієнтуються на сміттєві контейнери та стовп.
Її тут ніколи, в принципі, і не було. Мусор на зупинці, немає де присісти старшим людям, немає де сховатися від дощу.
Стоїмо, поки те саме зупиняться. Як їдуть з роботи, то напряжене, такі машини сюди, туди не.
Про багаторічну проблему із вулицею Вербовою у департаменті інфраструктури та благоустрою знають. Кажуть, що терпіти залишилося недовго.
Щоб збудувати на цій ділянці ту тротуарну частину, ми в цьому році вже передбачили частково кошти для розпочинання цієї роботи. В першу чергу будемо розглядати варіант облаштування пішохідної доріжки.
Посадовець додає, займуться облаштуванням і зупинки. Розпочати роботи планують навесні. Наразі готують проєктно-кошторисну документацію. Вікторія Якимець, Максим Рябовол та Валентин Злиденний. Телеканал ITV media group.
Про те, що у Рівному зафіксували летальний випадок серед хворих на гостре респіраторне захворювання, про збільшення надбавки вихователям у Рівненській громаді та про те, що на Гощанщині проведуть рейд із відстрілу диких тварин, читайте на нашому сайті itvmg.com. Ще більше інформації шукайте на платформах ITV media group у соціальних мережах. Підписуйтесь, аби знати більше.
Маєш проблему, а влада лише розводить руками, чи новину, про яку має знати вся Рівненщина? Розкажи про це журналістам. Телефонуй на гарячу лінію 096 496 40. Якщо хочеш залишитися анонімним, конфіденційність гарантуємо. Приверни увагу громадськості до проблеми у Рівному та області.
Ще на 4 роки народний клуб «Верес» хоче продовжити оренду 8 гектарів землі у Рівному. Автівки замість трави. У дворах Рівного усі зелені зони заставлені автомобілями. Чи є вирішення? Оренду хочуть продовжити. У Рівненського «Вереса» цьогоріч закінчується оренда 8 гектарів землі, де розташована їхня тренувальна база. Клуб звернувся до міської ради, аби угоду продовжити ще на 4 роки. Скільки «Верес» платить у бюджет за землю та що планує там будувати далі, дізнавалася наша Юлія Котляревська.
Оренду хочуть продовжити. У Рівненського Вереса закінчується влітку 2025 року оренда 8 гектарів землі на вулиці Захисників Маріуполя у Рівному. Клуб там господарює з 2021 року. Цільове призначення ділянки – будівництво та обслуговування об'єктів фізичної культури та спорту. Воно не порушене. За словами начальника управління земельних відносин, боргів за оренду немає. Піднімати її теж не планують.
На даний час орендна плата становить трошки більше 1 мільйона гривень. Заборгованості зі сплати немає. Умови стосовно орендної плати не змінюються.
Керівник народного клубу «Верес» Юрій Приварський розповідає, на місці, де зараз два футбольні поля, раніше була пустка.
На даний момент ми маємо якісні два поля, трибуни, освітлення, місця для парковки транспорту. Маємо тверде бажання і віру рухатися далі в такому ж самому напрямку по будівництву спортивної інфраструктури.
У планах на найближчий час побудова двох нових футбольних полів. Їх хочуть розташувати уже за наявними.
Хочемо будувати далі футбольні поля, інфраструктуру для того, щоб і академія, і футбольні команди могли якісно тренуватися.
Наразі рішення щодо продовження оренди ще не прийнято. Відповідний проєкт на розгляді комісії Рівненської міської ради. Опісля його винесуть на сесію. Якщо депутати підтримують, то Верес орендуватиме землю на вулиці Захисників Маріуполя ще як мінімум 4 роки. Юлія Котляревська та Микола Мельничук, телеканал ITV media group.
Продали з молотка. Підвальні приміщення кінопалацу «Україна» в Рівному продали за понад півмільйона гривень. Стартова ціна за частину сходової клітки першого та цокольного поверхів, частину коридору та ще одного приміщення загальною площею 40 квадратних метрів була 446 тисяч гривень. Участь в аукціоні взяли дві людини. За все місту вдалося вторгувати 540 тисяч гривень. У підсумку перемогла Наталія Деб'янкова, дружина директора Рівненського кінопалацу «Україна». Раніше власник кінопалацу говорив, що хоче приміщення використовувати під склад.
У 2000-х роках, коли відбувалася приватизація кінопалацу «Україна», вони не ввійшли до тих площ, які були приватизовані власником теперішнім і користувачем цих приміщень.
Із зеленої зони парковка. Двори багатоповерхівок у Рівному заставлені автівками. Подекуди їх там так багато, що яблуку ніде впасти. Автовласники шукають будь-яку шпарину, куди можна помістити авто. На те, що це тротуар чи, до прикладу, зелена зона, зважають мало. Не допомагають і штрафи. Як ситуацію можна покращити, дізнавалася наша Дарина Черемшина.
Ніде яблуку впасти. Саме так можна описати вулицю Данила Галицького. Втім, замість фруктів тут на кожному кроці автівки. Мешканці бідкаються, адже від зеленої зони навколо будинку не залишилося і сліду. Водії паркуються, не підбираючи місць.
Не обладнане місце для паркування як таке. Є ось ділянка така ґрунтова, скажімо так. Звісно, ні для водіїв. Я вважаю, некомфортно там паркувати автомобіль, але іншого виходу немає. Не можна ж залишити автомобіль просто там під під'їздом, щоб, наприклад, потрібно щось занести в будинок людині. Ну, це незручно буде набагато більше для всіх, і місць насправді дуже мало є.
Леонід є власником автомобіля. Розповідає, припаркуватися ввечері – ще той квест. Машин багато, а місць, де їх можна було б залишити, немає.
Якби тут поруч була парковка, ну хоча б платна, можливо, такого би ажіотажу не було, як на газоні. І тут вечором буває, ну нема де проїхати. І було б непогано, щоб тут зробити парковку. Я думаю, що люди навіть цьому би посприяли.
Подібні ситуації є чи не в кожному дворі Рівного. Автовласники шукають будь-яку шпарину, куди можна помістити машини. На те, що це тротуар чи, до прикладу, зелена зона, зважають мало. Не допомагають і штрафи. Департамент муніципальної варти щодня виписує постанови за порушення правил зупинки та стоянки. Часто під руку інспекторам з паркування потрапляють саме водії, які залишають автівки на газоні.
Забезпечити кожен двір парковкою, кажуть у департаменті інфраструктури та благоустрою Рівного, можливо, але потрібно, аби ініціативу проявили самі жителі. ОСББ або управляюча компанія може звернутися, щоб їм виділили земельну ділянку під парковку.
Це є виконавча структура, їм необхідно тоді звертатися до земельної комісії, до земельних відділів, щоб вони формували собі земельну ділянку. І це питання сесійне, депутатів, земельних органів, хто замовляється землею, щоб відвели землю, депутати проголосували, і вони тоді вже в такий спосіб собі подальше вирішували питання.
Наразі ситуація з паркомісцями у Рівному вирішується дуже повільно. І це у той час, коли автівок стає з кожним місяцем більше. Дарина Черемшина, Орися Самчук та Богдан Чегус. Телеканал ITV media group.
Це всі новини на сьогодні. Бережіть себе та близьких, злагоди у вашій оселі та миру. Він обов'язково настане, адже Україна переможе.